Я скільки? Я ж спеціально що ж
Свято це означає єднання. Це поняття дуже велике і широке. Це є наша батьківщина, і ми її захищаємо. Наші вихідці з нашої землі, але загинули на сході країни. Хтось може сказати, це там що недалеко. Це на моїх питання. Казяний листочок і мізинцем. Але коли ампутують, то цілу руку. Якщо щось неправильно тому у нас одна Україна. У нас однакова біль, однакова радість, бо це наші рідні. Чому я акцентую, щоб ми про це пам'ятали? А попробуйте сьогодні в якійсь країні єврея зачепити. Повинно бути байдужа доля українців в Америці, в Аргентині, перемістився з іншого місця в якесь інше. Розумні, базарної відносини люди, які замерзли. В Луцьку ми не ночуємо в підвалах, але може наскільки це кухні. Тому це вільна незалежна держава. І біль, і радість України. Тому що хотіла розділити і побити, і східняки, але пересварити одна суцільна Україна. Всьому світу, нашого світу, як писала одна, ми поминали, будемо поминати, кого ми провели, співали в цьому храмі. І ми через цей храм, яких ми провадили в останню дорогу. А бідність, завдячуючи їм, ми живемо в своїй соборній.